Привіт, з вами я, Фенікс. Сьогодні ми будемо продовжувати це, але, на жаль, ми зараз не будемо блоки. Блоки в інший раз. Будемо, типу, секретних мобів. Як зробити всяких секретних мобів? Наприклад. Чекайте, зараз вернусь. Йдемося далі. Так, у нас є 4 таблички і 4 персонажі. Ой. Кінь не прям так, щоб аж був треба. Просто мені треба щось показати на ньому. У нас є джеб, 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 джеб. Успіли написати? Думаю, так. І будуємо для них отаку штуку. Чекайте, хай буде так, щоб було гарно, рівно. І ставимо сюди овечку. Нажимаємо і називаємо джеб. І це перший секретний. Ну, не секретний, це трохи секрет, ну, типа так, секретний, можна рахувати. Тост. Тост. Піднімемо тост за цього персонажа. Тут ще буде інакше, то я буду так будувати. І тут, ой, краще хай було для цю овечку поставити тут. Хай буде овечка тут. Другий персонаж. Тост. Правда, є одна проблема. Все, так рішена проблема. Це, коротше, текстурка цього, як то, <clears throat> кролика мершого якого, кажу, мершого розробника, якого вона збіжала, померла чи що. І вона зараз, на жаль, зараз не з нами. Тост сюди. Джонні. Він вбиває любу тварину.
Наприклад. Це, типа, він буде вбивати всіх мобів, навіть своїх. А от кінь не прямо обов'язково, можна на любих тваринах. Останню бірку. Ну там не тільки буде бірка, там ще буде яйця призиву, там всякі. А що я це зробив, я сам не знаю. Приколи може. Блін, хто теж ненавидить цей звук конів? Що вони так кричать в Майнкрафті? І... Та блін, кінь не влізається. Тупий. Що я цього не поняв? А. То його можна було і притягнути, але наш. О, є. Та вони прямо обов'язково коня. Наприклад, можна кролика, її. І це, коротше, перевертаю мобів. Якщо назвати так гравця, гравець таксі називається, то він теж буде перевернутий. Але це ще не все. У нас ще є яйця призиву. Я зараз команди на них зараз не, ну, кажу, найду. Я знаю, я просто їх копіюю з моїх нотатків і сюди. Я тут зараз загрузиться. І перша команда у нас на яйця призива дракон. Надіюсь, писали. І яйце призива дракону Енда. Тільки мені щось треба зробити. Ви будете зараз в шоці, що всі стане. Де дракон? Ой, кажу дракон. Де ці штуки? Беремо розлад монстрів. І тут текстурка, яка не летить, нічого, але я поставив завжди день, то він не заспавниться ніколи. Тільки вночі. І так буде знову стояти моделька дракона краю. Дракон Ендру можна назвати, як ви хочете. Але це працює. Я не хочу це робити, бо я хочу, щоб хтось із цих помер, я їх куча мільйонів раз заспавнював. У нас ще є такий самий, але трохи інакший.
Ну і у нас є це призива на візера. Це не прям таке, о, ваш крутий персонаж, вов, типу рідкий. Його можна зробити легко, але яйце, щоб ви собі просто мали яйце призиву. Думаю, велике. У нас є яйце призиву. Можна просто взяти це, поставити тут яйце призиву ендер дракона. І тут візер. Він вночі не він вночі тільки спавниться, а його текстура тільки тут всередині. Він ніколи не заспавниться. То давайте далі. Ще один персонаж і все. Останній моб це буде секрет, ви просто побачите по назві і може поймете, хто це. Хоча якийсь блок хай буде. Оцей. Ви, мабуть, можете думати, на що я це роблю. І так ще тут зроблю, щоб було красиво виглядало. Ну ви поймете, ви все поймете. Коли я залью сюди воду. Ви поняли, про кого я? Ще ні? Ну, дивіться на команду. Тата, це він. Чекайте, що таке? А може я не ту команду скопіював? Зараз я вернусь. А, бо я не то був скопіював. Ну, я на всякий попробував, бо тут тільки він малий спавниться. Великий не спавниться, на жаль. То я пробував якось великого заспавнити, я щось видаляв, і то аксолотль просто їхати. А отут синій аксолотль. Так. А то він відрі любить, забув. Він так не їсть. Пан. І. Ой, я случайно його нагодував. Ой, вибач, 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 вибач. А все одно я його зараз заспавню. Вибачте. А, чекайте, я не буду вас на паузу нажимати, мені вже й трохи лень. Мої нотатки ви вже виділи давно і так в предыдущому відео. Опа, о, щоб було гарно. Видите, я тут буду ще одного пробував великого заспавнити. Я цю скопіював, зараз я правильно скопіював. Трохи не то було. І. О. Ой, я нечайно.
Дайте просто його назвемо, знаєте як? Просто моб. Можна всіх назвати моб? Щось буде прикольно. Моб, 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 моб. Крім тих, що секретні. Будеш у нас мобом. Знаєте, що мені в голову прийшла ідея? Зараз все я вам покажу про ту ідею, що мені в голову. Та по одному разу. Ой, я нечайно. Може, ти їх якось з'їш? Типу так. І я. Беремо відро. Відро його. Павнемо тут. Робимо так. Робимо так. Отак. І отак. У мене є одна ідея. Ще одного секретного моба зробити. Такого самого, тільки що з ним буде не так. <gasps> Не, не буде. Хотів його назвати, щоб він перевернувся. Хоча буде, що не буде. А тут я думаю, що я ці команди ж. Ну, я команди, типу, оці штуки не іспользував і в мої нотатки не вписував, щоб потім мільйон раз не шукати на ютубі, як їх вписувати. І вписав швиденько свого іншого світу. Сюди. Є. Та в мене є. Він тут в інвентарі. І реально. А ну я хочу без води заспавнити. Ну та помре наш любимий. І.
Прикольненький. А тебе можна переназвати, мені інтересно? Ні, його можна відкрити. Отак? Ні. Вас можна тільки змінити і назвати так. Ти один, ти один. А той що помер? Ех, жалко. А ні, він тут. Біля дракончика. Це, тут ще будуть всякі блоки. Далі вже точно будуть блоки, бо я думав, може по секретних мобів, мені так лінь було цих робити. Тут моби. А тут ми. Є. Все. Хай так. Це всі нові моби. Ну як маю нові? Типа секрет моби. Ну, рідкі моби, я тебе їх назвав. Це секретні моби, оці оці. І цей. А це рідкі моби minecraft. А цього ми зарахували як рідко. І цього ми теж чогось зарахували як рідко, я не знаю. А, це ще не всі моби, чекайте, не згортайте відео. Я ще забув. Я ж забув. Я забув, що два моба. А тут є одна проблема. Одна дуже велика, мала, кажу, дуже велика проблема. Все може загорітись. Бо це типу такі моби. Ви зараз поняли, чого я взяв цього. І оцього. Кстати, є ще один рідкий, але я не хочу чекати, типу, грозу. І, ну, типу, і то, що він трохи рідкий. Навіть не трохи, мені треба було б довго трохи чекати, я не хочу. І його ніяк так не заспавнити. А може є якась команда, треба буде пошукати. Якщо знайду, вам поділюся в команду і може його заспавню. Отак. І нам треба, ну, тризуб.
А що таке? Три. А, три було вже я написав три. Три. Що ти рад? Заземлення. Міняємо це. І беремо заземлення. І робимо так. У мене, правда, погода відключена, але її можна щось ставити. Нафіг, ні. Ні. Я забув. Ні. Він мені всіх б'є. Ні. Отак. Ну, якщо я прошу. Кіл. Я не можу ніяк. Мені все портять. Блін, ну я не хочу писати кіл собачка. Я впишу кіл собачка. На жаль. Як би не хотів, але я це мушу писати. А поки робимо всіх секретних мобів, а потім я змушу буду, самі знаєте, що зробити. Всіх цих мобів заново поодиночці. Не знаю. Зараз я все справлю. Хотів кіл собачка прописати. Падає. Все.
Я зараз все зроблю. Ви чекайте. Я все встановив. Во візер. І це призив дракона вже тут. Оці всі моби. Оці два, яких я забув. NPC. Одного я тільки назвав мобом, коли буду виходити, що я командні блоки. Типу не командні, а секретні блоки вам буду це як там, показувати. То і буде оці, що я їх назву моб. Більше я грозу не буду включати. Кстати, мене не дуже, я швиденько ніби їх зробив. Ну і все, дякую за просмотр, всім удачі, всім па-па-па-па. Я вас нечайно на паузу попав. Поставив. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всі чекайте, ще ні. Давайте весь інвентар приберемо для наступного відео. Він нам пригодиться. Цей інвентар. Пригодиться, нас пригодиться. В наступному відео він нам треба буде, бо весь інвентар буде в секретних блоках. То давайте перше його очистимо. Ой, що я роблю? Очистимо від оцих всіх. Тепер як би закінчити відео? У мене є ідея. І та, ви не ожидали, але так ми будемо і прощатись. І всім удачі, всім. Ой, кстати, я тупий. Ой, чекай. Що в мене на скину? Що в мене такі лапи? Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ставте колокольчики. Ставте колокольчики. Підписуйтесь на... Ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Ставте колокольчики. І всім удачі. Всім па-па. Па-па. Пока. Я вас на паузу поставив.